Тут питання, наскільки все ж таки це буде дотримано. Бо неодноразово заявлялось про камери, але камер при спілкуванні немає. Навіть коли спілкуєшся з представниками поліції, в них постійно ламаються камери, не включаються камери. Тут основне питання, ну, дійсно, є моменти, коли і представники ТЦК не праві, є моменти, коли військовозобов'язані не праві абсолютно, але все ж таки, для того, щоб вирішити це питання, я завжди говорю, що відео, якщо б було б спостереження у вільному доступі, якщо б було б безпосередньо відео, камера нагрудна, бодікамера, як у поліцейського, ми б вирішували будь-які конфлікти і зразу ж було зрозуміло, хто не правий. Бо перша фраза завжди від ТЦК, коли починає людина з ними спілкуватися: прибирайте телефон, не можна знімати, навіть на вулиці. А яким чином людині фіксувати, що було якесь порушення? Тобто в даному випадку, наприклад, стоїть 5 військовослужбовців ТЦК, особисто бачив, коли представники ТЦК відмовлялися представлятися. Коли їх стоїть 5, звичайно, що завтра можна написати, там, що військовозобов'язаний бив їх і все інше. Тобто вирішити це питання можна тільки одним шляхом. Якщо спілкування всіх представників ТЦК тільки буде з застосуванням відеофіксації. Це і забезпечить дотримання прав працівників ТЦК. Їм не треба буде доказувати, що вони все правильно робили, бо можна буде досить просто взяти з відеокамери відповідне відео і доказати, що дійсно все було зроблено правильно.